Люба Васильівна, ви куди?
Написаний камінь.
Куди ви йдете?
Я написаний камінь. Через написаний камінь. Дивитися на гори.
Адріана, куди ви йдете?
Це теж написаний камінь усіма.
Ні, вона йдеш.
Я написаний камінь.
Оксана Богданівна.
Написаний камінь через Говерлу.
Чата, ви куди йдете?
Привіт, всім привіт. Написаний камінь. Так.
Вікторія Мирославівна, куди ви йдете?
Гриби.
На, на написаний камінь.
Діма, куди йдеш?
Написаний камінь.
Славік, ти куди йдеш?
Так. Написаний камінь.
Куди йдете?
Написаний камінь. Написаний камінь.
Ви Васильівна, куди ви йдете?
Йой, написаний камінь.
Дівчата, куди йдете?
Написаний камінь.
Арсен, ти куди?
Написаний камінь ідемо.
Йдете?
На гору?
Яку? Світлана Богданівна, ви куди?
Написаний камінь.
Хлопці, ви куди?
Написаний камінь.
Куди йдете, Вікторія?
Іду написаний камінь.
Йой, не знаю. <laughs> Йду.
Куди йдете?
Йду, не знаю куди.
Яна, куди йдеш?
Написаний камінь.
Ка куди йдеш?
До Руслана Михайловича.
Руслан Михайлович, куди йдете?
Написаний камінь!